Мимоволі забуваєм погляд звести до небес. Там горить зоря єдина, верховина наших днів. О, замислися, людино, ми далеко на землі. Бог зі мною і з тобою, Він до кожного спішить, кличе, хто його з любов'ю, і покаявся в цю мить. Буде в нас дорога дальня, нелегка і непроста, у годину сподівальну всі прийдемо до Христа. А сьогодні в буднях ситий, у полоні суєти, пам'ятаймо, що Спаситель хоче душі нам спасти. Бог зі мною і з тобою, Він до кожного спішить, кличе, хто його з любов'ю, і покаявся в цю мить. Бог зі мною і з тобою, Він до кожного спішить, кличе, хто його з любов'ю, і покаявся в цю мить.
Амінь.
Прийми подяку, добрий Боже, за хліб, що з рук твоїх берем, за те повітря чисте, гоже, за воду, що щоденно п'єм, за сонечко, що так нам сяє, за срібний місяць, повний мрій, за кожну зірку, що моргає, неначе кличе нас у вирій, за спів пташок, що наче діти нас потішають у журбі, у журбі, за ті чудові, гарні квіти, сердечно дякуєм тобі. Хвала тобі, наш добрий Боже, за те здоров'я, болячки, за горе, радість і за сльози, за ружі і за колючки, за смачні яблука і груші, спокій, що маємо в тобі, надію, що спасені душі ведеш у свій небесний дім. За слово, ним душа радіє, як підкріпляє в боротьбі, за духа Твого, що нас гріє, сердечно дякуєм тобі. За моркву і за помідори, за всі багатства, що нам дав, за те, що нині тут без горя на день подяки нас зібрав. За все прийми подяку щиру, за смерть і за пролиту кров, за те, що нам вселяєш віру, за вічну ласку і любов. Амінь.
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 Дякуємо Богданці, слава Богу за чудовий спів і музику. Ми запрошуємо Збараж.
Дякую за запрошення. Вітаю вас, брати і сестри. Ми до вас тільки з привітом. От, тому що вирішили спонтанно виправитися, так як Богданівку ми не мали змоги відвідати і підтримати на період, коли відзначали це свято жнив. Тому ми вибачаємося, виправляємося. Ми сьогодні тут разом з вами і підтримуємо вас у цій подяці, яка сьогодні лунає із ваших сердець. І хочемо, як і писав Павло до Тимофія, постарайся прибути До якого періоду? До зими. Так, зими ще немає, ми прибули до вас. От, і надіємося, що ви також до нас приїдете. Ми вас запрошуємо щиросердечно на слідуючу суботу, на третю годину. Приїжджайте до нас, бажано у вишиванках. У нас буде особливе подячне служіння, тому запрошуємо. І нехай Бог благословить вашу громаду, ваш зріст, також служителів, які здійснюють тут служіння місцеве. Ці громади Богданівка, Кам'янки рідні мені, я тут зростав, тут навчався, тому особливі переживання в зв'язку із цим. Дякую за увагу і нехай Бог вас благословляє.
Дякую за вітання, за запрошення. Будемо по можливості добиратися. Можливо, ще в когось є подяка для Господа, він бажає її висловити в словах, віршах, пісні.
Далеко, далеко, далеко журавли улетели, где поля, где леса, где порою бушуют метели. А лети журавлям, а лети журавлям нету мочи. И присели они на поляне в лесу среди ночи. А лети журавлям, а лети журавлям нету мочи. И присели они на поляне в лесу среди ночи. А на утро снялись, все на юг улетели далеко. Лишь остался один на поляне бродить одиноко. Он кричал им вослед: помогите, пожалуйста, братцы, нету сил у меня, нету мочи на воздух подняться. Он кричал им вослед: помогите, пожалуйста, братцы, нету сил у меня, нету мочи на воздух подняться. И спустились они, помогая усталому братцу.
Хоть и знали о том, что до цели нелегко добраться. В небеса поднялась журавлей белокрылая стая, они братца с собой уносили на юг, улетая. В небеса поднялась журавлей белокрылая стая, они братца с собой уносили на юг, улетая. Так и жизни порой отстаем мы от стаи крылатой, хоть и знаем о том, что законы о дружбе все святы, а судьба над тобой начинает шутить и смеяться, и друзья обойдут, и никто не поможет подняться. А судьба над тобой начинает шутить и смеяться, и друзья обойдут, и никто не поможет подняться. Посмотрите, друзья, сколько в мире израненных братцев, позабыли Христа, оказались в греховных объятиях. Помогите же им, поднимите им путь, укажите. К Иисусу Христу вы молитву о них вознесите. Помогите же им, поднимите им путь, укажите. Иисусу Христу вы молитву за них вознесите.
Слава Господу за чудовий спів. Ніхто більше не надумався. Ми будемо кликати нашого пастиря.
Нам приємно було провести цей час разом у такому подячному служінні, об'єднатися в братньому дусі, поклонінні нашому Господеві саме з подякою.
Я хотів на закінчення зачитати тексти, про що йде мова, коли Господь збирає саме свій народ. В книзі пророка Ісаї було описано майбутнє і вічне, яке відкрито. І ми читаємо з вами шістдесят п'ятий розділ сімнадцятого тексту, говориться саме Божий задум і Божа ціль. Бо ось я створю нове небо та нову землю, і не згадаються речі колишні, і не прийдуть на серце. Тож навіки радійте та тіштеся тим, що творю я, бо ось я створю Єрусалима на радість, а народа його на веселість. І буду я Єрусалимом радіти, і втішатися буду народом своїм. І не почується в ньому вже голос плачу і голос зойку. Наша радість тут, вона, можливо, обмежена. Але Слово Господнє говорить, що Господь оце все дав знову для нас, щоб ми мали чим підкріпити наші сили, прикрити наше тіло, дах над головою, щоб ми з вами зміцнялися в надії, про яку ми читаємо: «Створю Єрусалима на радість, а народа його на веселість». Для кого це все Господь дав? Для нас. Бо найбільша цінність то ми, у Господа народ улюблений і викуплений кров'ю Його. Тому бережіть найбільше надбання Ісуса Христа. Сховайте так, щоб ніхто не міг від вас відібрати. А Господь, який вас покликав у свою славу, Він нехай допоможе, щоб це виконалося у вашому житті. Зараз ми хотіли на завершення, щоб дійсно ми могли дякувати за все, що ми мали сили в наших руках посадити, обробити і зібрати. Що ми на протязі року мали благословення працювати і мати за працю свою. І так само, звичайно, що Господь зберіг наше життя аж дотепер. І більше того, що Він додав у свою церкву спасенних нових. І ми хотіли подякувати так само у громаді Кам'янки, наші дорогі сестри, вони посвятили свої серця, серця служити Господеві, і поряд із цими дарами земними ми хочемо дякувати Господеві за духовні жнива. От, тому просимо, хто в цьому році вступив з Господом у заповіт, хто дякує Господеві за своє спасіння, саме цього року, хто це здійснив, ми запрошуємо всіх сюди, щоб ми разом за вас подякували Господеві, бо ви найбільше надбання для Господа.
Наші Оленки. Так. І ще хто є? Сестричка наша дорога. Так, Збараж. Е...
Васюня наш є Підволочиський.
Марійка, сестра Марійка, так, так, я знаю. Хотіла за вас подякувати також і на землі Кам'янківській. От. І наші сестрички, попросимо Богдана, хто там є ще. Так, просимо, щоб ми могли зразу звершити подячне служіння. Ви дорогі для Господа і нашому серцю. Так, і брат Василь наш. Так, запрошуємо також до нас. Можливо, є ще хтось, хто посвятив своє серце Богові або бажає посвятити. Ми так само хотіли дякувати. Тому ми запрошуємо зібрання піднятися. Ми, служителі, схилимось на коліна і бажаємо виразити цю подяку у цій спільній нашій молитві. Наш вічний Небесний Отець, ми схилили перед Тобою наші голови і серця, щоби вклонитися Тобі у цей особливий час, коли зібралися проводити подячне служіння, коли Ти, Господи, додав спасенних до збору свого, коли, Господи, ми могли зібратися разом з братами і сестрами з інших куточків, і Ти, Господи, в любові своїй об'єднав нас у цьому подячному служінні. Ми дякуємо Тобі за всі благословення до цього часу, за хліб, яким Ти, Господи, нас годуєш, за сили, які Ти нам обновляєш, за здоров'я і збережене життя, що Ти дарував дотепер, за те, що Ти продовжив, Господи, наше серце тримати, щоб воно було захищене, і любити Тебе від щирого серця. Особливо, Господи, дякуємо Тобі за мир на нашій території тут, що ми могли проводити вільно зібрання, і що дійсно маємо, Господи, поживу, маємо одежу, маємо дах над головою, а найбільше маємо Ісуса Христа, який став за всіх нас, щоби зробити викуп і представити нас як дорогоцінні плоди у Царстві Твоєму. Дякуємо Тобі за наших дорогих сестер і братів, які відгукнулися на Твій подвиг любові і, Господи, вступили з Тобою у заповітах. Нехай їхнє життя буде збережене Твоєю силою, як Ти ростив, Господи, ці плоди, для того, щоб ми могли споживати, так, Господи, збережи ці духовні плоди, щоб у Царстві Твоєму вони стояли, і, як Ти сказав, Єрусалима на радість і втіху.
Благослови, Господи, свій народ, збережи нас надалі серед цих усіх подій, щоби ми, Господи, мали дух подяки, були побожні і у всьому славили Твоє ім'я. Хто прийшов своїми просьбами, Ти чуєш, Господи, і знаєш, прийми ці молитви. Хто бажає, Господи, себе посвятити Тобі, прийми, Господи, бо Ти вивідуєш серця. І нехай у всьому, що ми чинимо, збираємося, щоб служити Тобі, славити Твоє ім'я і збирати спасених для Царства Твого. Господи, повернися скоріше, а нас благослови в цьому служінні. За все, за все ми Тобі поклоняємося і дякуємо, благословляємо Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь.